Коли, наприклад, у вас навернеться станція, вам потрібно її буде розібрати, взяти паяльну станцію і, наприклад, перепаяти або БМС, або частину з акумуляторів, то, наприклад, з деякими зарядними станціями вам це буде незручно робити. Обираючи зарядну станцію, нам треба зрозуміти в першу чергу, що це таке. Це пристрій, який може накопичувати певну кількість електроенергії, потім її віддавати. На що треба звернути увагу? Перший показник – це пропускна здатність зарядної станції. Тобто, чи можемо, чи не можемо ми підключити сюди якийсь пристрій, наприклад, фен, чайник, холодильник. Друге, на що потрібно звернути увагу, це ємність акумулятора, скільки він може віддавати, наприклад, на той самий холодильник або фен електроенергії. Третє – це чи є швидка зарядка, тому що, знайшовши зарядну станцію з величезним акумулятором, але з дуже повільною зарядкою, ви просто її не будете встигати заряджати. І четверте, також важливий фактор, це можливість заряджати і розряджати одночасно, тобто мати можливість пропускати електроенергію через себе.